Ну що, друзі, от і настало оце сімнадцяте липня, сімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивіться тепер от всі свої Резерв Плюс, оці мобільні додатки, якщо, звісно, вони у вас є. І подивіться, чи є у вас розшук, чи ні, в зв'язку з тим, що ви не заплатили ці вісім з половиною тисяч гривень, які могли оплатити вчора, шістнадцятого липня. шістнадцятого липня то був останній день для сплати грошей, сплати цієї данини <laughs> Т Ц К. Друзі, я знімав відео на своєму YouTube каналі щодо цього повне і вважаю, що ви можете подивитися його саме, що буде з вами тепер, якщо у вас з'явилось порушення, порушення в зв'язку з тим, що ви не уточнили дані ще рік тому, і, ну, таке <laughs> пропозиція щодо сплати оцього штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків від сімнадцяти тисяч гривень. Що робити? Платити, не платити? А чи буде штраф? Далі. Чи буде він збільшуватись? Чи взагалі накладуть арешт на ваше майно, чи ні? Як вважаєте? Напишіть в коментарях, будь ласка, друзі, що буде? І головне, чи будете ви тепер у розшуку? А якщо ви вже в розшуку, в зв'язку з цим, в зв'язку з тим, що ви не уточнили дані ще рік тому, напишіть коментарі. Адвокат Олександр Євсютін, якщо потрібна допомога, звертайтесь. А, друзі, от напишіть, будь ласка, ви, якщо у вас є Резерв Плюс, там е, все ж таки знаходиться у цей запис щодо порушення вами закону, щодо мобілізації на підставі того, що ви не уточнили свої дані. Ну, на протязі того року, який вже минув. Чи притягнули вас до відповідальності, чи ні? Я вважаю, що оця запис, яка з'явилася дванадцятого липня, а у когось і тринадцятого липня у Резерв Плюсі, щодо, щодо е, порушень і пропозиція про сплату штрафу, вона, вона сама по собі незаконна. Вона не передбачена дійсно ніяким нормативно-правовим актом. І це просто якби оферта, як нам кажуть, <laughs> пропозиція. Вам пропонують е, добровільно погодитись на це порушення, визнати свою вину у адміністративному правопорушенні, фактично якого немає. Ну, його, його немає, не було і ніколи не могли на вас накласти оцей штраф. Чому? Та тому, що є у нас примітка до статті двісті десять, один момент, інший момент, що Строки вийшли. Строки вийшли ще і тримісячний строк, а вже вийшов і один рік. Але, можливо, когось притягають, і вони можуть е, оголосити вас у розшук і наполягати на тому, що це, оце правопорушення щодо неуточнення даних, воно є продовжуваним. Тобто вони можуть вважати так, що нема строку, відповідно до якого спливає саме строк щодо виконання уточнення даних. Друзі, якщо у вас була така ситуація, вас намагалися притягнути, пишіть в коментарях. Я вважаю, що строк був, він був встановлений з шістнадцятого липня двадцять четвертого року, і від цього строку ми повинні відходити. Але там є свої нюанси, тому що у вас могли змінитися дані, і якщо вже не стосується оцієї дати, то дійсно, відповідно до правил військового обліку, ви повинні були уточнити свої дані. Почитайте правила військового обліку, постанова чотирнадцять вісімдесят сім. Так, але вони ж хочуть вас притягнути по іншій статті, по двісті десятій прим щодо порушення закону, тобто законодавства про мобілізацію. Але це інше питання. Друзі, якщо потрібна допомога в цих, в цих питаннях щодо порушень, щодо розшуку, щодо оцього всього, ну звертайтеся, будемо розбиратися, аналізувати вашу ситуацію. От у мене особисто була ситуація. Я їхав в місто Київ, і тут якийсь блокпост. Ну такий, знаєте, у нас по Києву багато таких блокпостів, які вже закинуті, там ніхто взагалі ніколи не стоїть. І тут я дивлюся, стоїть якийсь там хлопець такий у чорній формі, поліцейський нібито, да? Він зупиняє мене, я у нього запитую, а хто ви взагалі? Він показує мені талончик, ну, талончик від свого цього жетону. Кажу, так ну це ж звісно. А де посвідчення? Хлопче, ну де посвідчення? Де, де ваше службове посвідчення? Відповідно до закону України про національну поліцію. Хі-хі, ха-ха. Потім я кажу, слухай, а ти що хочеш? Ну, взагалі-то, ну, що ви хочете, шановний? А він каже, ну, документи перевірити. Друзі, документи можна перевіряти йому, лише якщо він є уповноваженою особою. Комендантом. Тобто комендант міста повинен його уповноважити, перевіряти документи. А не так, що будь-хто прийшов на блокпост на якийсь там е, <laughs> десь, е, будь-де взагалі, або взагалі без, без поста цього просто на вулиці підходить до вас і е, каже, а ну давай документи, стаття тридцять друга, частина друга. Під час дії воєнного стану ми маємо право перевіряти у вас військово-облікові документи разом з документами, які посвідчують особу. Та ні, друзі, ви маєте право перевіряти, але не всі, не завжди і не будь-коли, і не будь, там, і <laughs> будь-який час.
Тому що це взагалі абсурд, щоб будь-який співробітник цієї служби у чорній формі перевіряв у вас документи, не маючи на це уповноваженою особою. Порядок встановлений, він чітко закріплений, він діє на протязі всього часу дії цього воєнного стану. Все. А для того, щоб перевірити, повинні бути підстави. Підстави чітко зазначені і в законі про національну поліцію, щодо, до речі, якщо він хоче ще перевірити у вас паспорт. В частині першій, статті тридцять другій встановлені умови, підстави. Ви скоїли адміністративне правопорушення, чи може у вас є на вашому там тілі, одежі є якісь сліди кримінального правопорушення, є сліди злочину, або є достатньо даних про те, що ви скоюєте, або будете зараз скоювати правопорушення. Немає? Ні. Ну там ще є інші підстави. Друзі, почитайте. Те ж саме написано у порядку. Порядку, затвердженому постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Там все чітко розкладено по полочках. Все, користуйтесь, друзі. І якщо потрібна допомога, звертайтеся. Адвокат Олександр Євсютін. Ну, от таке, е, взагалі, у мене м, якесь враження, що наші співробітники Т Ц К або поліції, вони всі тільки і бажають, щоб ви там щось уточнили, оновили або звірили. Друзі, ну, є примітка до статті двісті десять. Там написано, якщо вони мають можливість отримувати доступ з інших реєстрів, то тоді взагалі-то не можна застосувати адміністративну відповідальність за порушення правил військового обліку та за порушення законодавства про мобілізацію або законодавства про оборону. Все. Тобто не можна накласти штраф. А вони кажуть, вам потрібно пройти, ми вас будемо притягати, платити штраф за те, що ви там не уточнили дані на протязі року, або зараз ще не уточнили, або там ви змінили номер телефону, ще раз уточнити. Слухайте, ну, є закон, його просто треба виконувати. Не більш, не менше. Друзі, якщо вам прийшла повістка і там написано, з'явіться, будь ласка, для уточнення даних, <laughs> друзі, це незаконно, це порушення закону. А в законі чітко написано, три підстави в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію прописано лише три, три, три цілі, відповідно до яких Т Ц К може вас викликати. І серед них немає уточнення даних. Я їм постійно про це пишу і вам зараз кажу, що це протиправно. І коли ви мені кажете, мені прийшла повістка, ви подивіться взагалі, що там написано в цій повістці. Чому вас викликає, на якій підставі, чи передбачена ця підстава в законі?
Це протиправні дії. Такі виклики, вони протиправні. От і все. Якщо потрібна допомога, оскарження таких протиправних дій Т Ц К в даному випадку, ну звертайтесь, можете оскаржувати самі. Не хочете оскаржувати, не можете оскаржувати, звертайтеся до адвокатів. Ну, до речі, можете звернутися до мене, адвокат Олександр Євсютін.